Друзі, сьогодні в мене на огляді 565 1 Benchmade. Це у нас репліка Mini Freek Carbon. Ось так виглядає. З вашого дозволу, звісно, я сьогодні в рукавичках, тому що порізані руки, я вам їх показувати не хочу. Ось такий малюк. На мій погляд, давайте забігу наперед. Прикольний EDC. Я вам зараз розкажу швиденько його характеристики, з яких матеріалів він складається, плюси, мінуси і свій висновок, і також ціну на даний ніж. Дані ножі є в мене в наявності, тому якщо що, звертайтесь, телефон свій з месенджерами залишу під описом. І так, поправимо нашу рукавичку. Називається 565 перший Mini Freek Carbon. Ось так виглядає даний ніж. У мене зараз трішки вже сонечко вийшло. На карбоні руків'я повністю виконане. І так, сталька у нас використовується D2, покриття Stonewash, загальна довжина клиночка 7,4 см, загальна довжина ножа в нас 17,8, товщина по обуху 2,5, рукоятка в нас карбон, замок надійний Axis Lock. Кліпса в нас двостороння переставна, також до неї повернемось, я вам покажу цей ніж в розібраному вигляді, за що такі гроші, і доволі такі, на мій погляд, невеликі. І в нас вага в них, я зважував декілька ножів, від 68 до 70 десь 1 граму, тому що десь йде все одно підточка, ручна збірка і так далі. Тому плюс-мінус там 1-2 грами вони гуляють. І так, плюси даного ножа. Дуже легкий, компактний, ідеально підходить для EDC, для щоденного носіння і використання. В принципі, з більшості задачами такий ніж, на мій погляд, справиться. Дуже гарна посадка в руці. Також можна одіти темлячок для зручності. Є десь приблизно 5 мм ось такий отвір. Також карбонове руків'я, стильний вигляд і гарний такий хват. Знаєте, коли я перший раз от береш цей ніж в руки, ось так от тримаєш, ну, звісно, без перчаток, тому мені здається, як, знаєте, холодне таке тісто замішане взяв, таке приємне на дотик і повністю облягає руки. От повністю. От і дуже таке, ну, я сказав холодне, але карбон він такий теплий все одно. І дуже за таких гарної форми, обробленого руків'я, все таке зглажено, він просто зливається з рукою. Зручний у нас Axis Lock, можна відкривати однією рукою. Сталька використовується D2, добре тримає ріжучу кромочку, якісна збірка для своєї ціни. Амбідекстерний, він ніж є амбідекстерним, підходить як лівші, так і правші.
І давайте з мінусів, звісно, репліка, не оригінал. D2 може піддаватися корозію, тому треба більше приділяти догляду. Короткий клиночок 7,4 не для всіх і не для важких завдань. І карбон у нас буде слизький, якщо у вас мокрі руки. Але я думаю, це все компенсується ось цим гарним хватом. Дивіться, є упор під великий палець, дуже зручний, функціональний. Дивіться, які насічки зроблені, не просто так. Ось палець прям туди заходить. Під великий палець також є, дивіться, яка насічка. Тому у вас, я думаю, навіть якщо буде мокра рука, думаю, все з цим буде гаразд. Якщо ще буде продовження темлячком, додатково у вас буде <clears throat> таке компенсація вашого руків'я. Давайте що ще покажу його в розобраному вигляді. Поставляється в звичайній коробці, є під нього чохол, ну, стандартна комплектація. І давайте наші матеріал. Дивіться на якість обробки і взагалі якість карбону. Я помовчу, але це дуже якісний карбон. Ніяких ні сколів, ні... Я не знаю, що ще сказати про цей карбон, тому що він оброблений ідеально і якість дуже гарна. Якість дуже гарна і доволі такий, знаєте, товстий. І всередині все, в принципі, я не знаю, чого додати ще. Під, дивіться, не макет, зроблені також боночки під, ви можете переставити повноцінно вашу кліпсу, куди вам потрібно. З механізмом Axis Lock все нормально, все оброблено, всередині стоять шайбочки, тому все з ним чудово. В нас боночки всі, боночка, котра стоїть для відкривання на клиночку, алюміній анодований, проставочки теж боночки стоять алюмінієві, ось такі червоні, прикольний колір. Ну, в принципі, все. Я можу тільки придратись до ось цієї кліпси. Кліпса я спробував, на мій погляд, дуже важко заходить в джинси, тому що маленький забірник і вона доволі таки жорстка. Кліпсу, якщо хочете ще додати більше такого дизайну, ви можете купити десь додатково і переставити. Я думаю, кліпсу сюди на Benchmade підійде будь-яка там, ну, бенчмейдівська є більш гарні такі. Ну і, в принципі, давайте скажу про ціну. Ціна в нього 960 гривень і висновок: Benchmade Mini Freek Carbon репліка — це легкий, стильний, зручний EDC такий, ніж для щоденного носіння.
Що ще? Гарний варіант для тих, хто хоче преміальний дизайн за доступну ціну. В принципі, в мене, напевно, все. Короткий огляд закінчено. Різ, давайте повернемось ще. <laughs> Повернемось в кінці, повернемось до чого ми там можемо повернутися. Заточка в нього така середня з заводу, тому, ну, коротше, ця сталька дає вивести цей ніж на дуже гарний різ, тому до клиночка дохитатись я не можу. Немає ніяких ні люфтів, ні нічого. Просто, просто прикольний, гарний ніж за свою ціну. Все. До побачення.